Привіт, малята! Я малесенька сніжинка, невагома, біла, що з далекої хмаринки вранці прилетіла. Любі малята, ви ніколи не знайдете двох абсолютно однакових сніжинок. Люди завжди полюбляли милуватися сніжинками, бо ми такі гарні та неповторні. В Японії навіть створили музей сніжинок. Діти, запрошую вас до нас у гості. Ось подивитесь на моїх сестричок-сніжиночок і самі переконаєтесь, які ми різні. У сніжинок тільки одне спільне. Ми всі маємо по 6 променів. Малята, я б теж дуже хотіла прилетіти до вас у гості, до ваших домівок. Та, на жаль, я не зможу цього зробити, бо у вас тепло, а у теплі я тану. Та не засмучуйтесь, ви можете зробити сніжинки з паперу, і вони не розтануть. Подивіться, як можна це зробити.
Милі дітки, підготуємось до аплікації. Нам треба картон темного кольору, або, якщо ви хочете, синього, голубого, більш світліших відтінків. Я взяла фіолетовий. Лінійку з олівцем треба, клей, вологі серветочки і серветку білу, столову, тоненьку. Починаємо працювати. Зробимо з картону квадрат. Десь сторона квадрату хай буде 15-20 см. Попросіть своїх дорослих, щоб вони вам рівненько відрізали. На цьому картоні нам треба зробити контур нашої сніжиночки. Подивіться, я промалювала контур за допомогою лінійки і олівця. А потім я берусь за роботу з серветочками столовими. Тож, діти, будьте уважні і повторюйте, що я буду робити. Нам треба взяти серветочку і відщіпувати з неї ось такі легенькі кусочки. Бачите? Відщіпуйте. Серветочка легенька, тоненька, тож ця робота буде вам під силу. Але треба буде вам бути витривалими, тому що ви будете працювати довгенько за часом. І коли вже у вас на відщіпувані кусочки, кожен кусочок ми повинні скрутити в грудочку, в таку кульку. Подивіться, в маленьку, ось таку. Із таких кульок ми будемо робити нашу аплікацію. Подивіться, я вже накрутила наших біленьких грудочок або кульок. І от зараз, промазуючи клеєм кожну сніжиночки сторону, будемо наклеювати ці грудочки. Подивіться, будь ласка, я беру клей і, промазуючи кожен промінець, не забувайте, що в сніжинки 6 промінців, так, вона шестигранна. От. І можете взяти любий візерунок сніжиночки. Дивіться, дітки, я промазала так одну із сторін клеєм. Тепер я наношу туди грудочки із серветки. Подивіться, дітки, бачите? Один промінець у сніжинки я виклала грудочками. Добре притискайте пальчиками своїми, щоб ваші кульки, ваші грудочки добре закріпилися на промінцю. Бачите, як? От.
Потім, ось подивіться, я вам показую, це тільки перша. І так кожен промінець ми викладаємо нашими грудочками, притискаючи одна до одного. І так от закінчуємо роботу, коли будуть всі 6 промінців у нас зроблені. Успіхів вам, працюємо! І ось у мене вже вималювалась така сніжиночка в темному вікні. Бачите, яка вона пухнаста, гарна. Діти, постарайтеся, і у вас все вийде. З успіхів вам і гарного настрою!
Які ж гарні та неповторні у вас вийшли сніжинки. Вони й не розтануть у ваших домівках. Ой, мене сестрички вже зачекались. До побачення, до наступних зустрічей!